Ця сумка, всім привіт, з Юску все ж таки знадобилася, не зря потім жаліла, коли купила, думаю, ну що я буду складати? Переїжджати наче вже не збираємось, посилочки. Дуже всім вдячна за замовлення, дівчатка. Магазинчик в описі під відео, і до цього часу я все ж таки спробую виставити всі новиночки. Зараз ще очікую костюми. І як я сьогодні голову розбила, я вам просто не можу передати. В туалеті у нас цей вущий туалет, і я не розрахувала, і об косяк. Ех, чуть в обморок не впала. Піду відправляти, а потім з малим гуляти. Виходь на майданчик і гуляй з дітьми, щоб малий з дітьми кон- контактував. Подивіться, які майданчики у нас. <laughs> Ви не повірите, але йде сніг. Ви бачите? А я казала, я казала, що в лютому буде сніг. І в березні буде сніг. А нічого, що багато вже дерев це випускало деревце, боже. <laughs> Не звертайте увагу. Я як ляпну щось. У мене все без сценарію. Рот взагалі не відкривався сьогодні майже. Тільки переписки, оформлення замовлень. Е, розпускали листочки навіть вже, уявляєте? А зараз ще сніг випаде, що з ними буде? Владиславчик. Магнолія вже випустилась, десь бачила. Мені ще треба забрати посилку, ви не уявляєте. Я сиділа якось вночі в Тіктоці на ефірах, дивилася колег своїх і взагалі дивилася, так? І попала на хлопчика, ну такий, може, двадцять чимось років, може тридцять, я не знаю. Він продавав свічки. Свічки, які вони самі роблять, так розумію, з жінкою. Такі ціни дешеві були. Я вирішила підтримати. Три людини дивилась його на ефірі. Я сама просто знаю, як це, коли мало людей дивляться, і ти розповідаєш, кожен новий, коли заходить, ти постійно одне і те ж саме повторюєш, щоб, ну, для нових глядачів, які зайшли. От, то я його підтримала, а, замовила свічки. От приїхали вже в поштомат, треба буде забрати. Ось такі справи. Тому, тому теж підтримуйте, хто сидить, бачите, що мало людей дивиться, і щось таке своїми руками роблять, продають. Е, бувають якісь в'язані вироби класні. Бувають, мені там одна дівчинка подобається, вона такі класні павутинки в'яже, але там ціни щось чотири тисячі на павутинку, три-чотири. От, то, м, я поки ні. У нас нова покупочка. Машинка. А ти тримайся, а потім машинку будеш гратися. Тримайся обидвома ручками, синочок. Машинка вдома буде. Я це показала. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Це ми ще лизуна купили, бо той вже все брудний, викинула мама. Вже такий застиг, він прям такий твердий-твердий став.
Так, розпаковка чек. <laughs> Покупки і в Форі трошки, і в Сільпо. А, це ходила, бо там то забула, там то забула. Владиславчику йогурти такі беремо. Така ціна на них вже капець, по двадцять три гривні. По двадцять п'ять в Сільпо стали. Оці, ось ці з лаками двадцять шість гривень, один йогурт. Щоб ви розуміли, ну десь чотири йогурта, три йогурта точно два-три в день уходить. Так, булка йому теж тут зі злаками дуже смачна в Форі. Ось такі сосиски. Купую малому, любить, їсть, і мені вони смачні з корівкою. Сир якийсь по знижці, не знаю, чи пробили знижку. Гречку. Я взяла гречку зірковий вибір. Ви знаєте, по кольору я що, вона тридцять, тридцять одну гривню коштує, була ще за сорок чотири. Я взяла і ту, і ту, я приклала вигляд один і той же самий. Я не знаю, в чому, в чому різниця взагалі, але вигляд один і той же самий. Взяла подешевше. Хлібчик. Ось такі ми тости ж робимо, то хлібчик треба. В Аврору зайшла насіння смачне. Це в Аврорі взяла малого побалувати теж. Ось таке насіння беру смачне. Дівчата, це просто дуже смачно. Тому, хто бажає, заходьте в Аврору, беріть насіннячко. Три пачки взяла. Владислав, поклади на місце, будь ласка, ручку. Ще пачка цукерочок. І лизун, ось такий. Це буся, бабуся наша купляла такий, він вже а, за такий засох.
Мама,
Даю, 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 даю. <laughs> Такий прикольний, прям не можу. А, проблема в тому, що перший лизун, який я купила Владиславчику, там а, був такого ніжно-блакитного кольору і був кит. І я назвала це морем. Ну, море. З китом, кит в морі плаває. <coughs> І тепер Владислав на кожен, на любого кольору лизун каже море. У мене, дівчата, до речі, розпродаж е, вітрини, розпродаж речей, залишки, які по одній одиниці залишились. От. Тому всіх запрошую в магазинчик, там є розділ е, розпродаж е, у вічних сторіс. Буду ще поповнювати, можливо. Заходьте, дивіться періодично, можливо, щось цікавеньке вам сподобається. І е, замовила я сьогодні костюми. Ось такі ставлю. Вони мені так подобаються, ну так подобаються. Тим паче дівчата на ефірах дуже часто просили з короткими спідницями, і це Туреччина, я думаю, буде класно. Так, отримала я свічки, зараз хочу розкрити, понюхати. Я не люблю свічки, це просто підтримка, так захотілося мені, знаєте. О, вони пахнуть класно. Я навіть мамі замовила. Зараз.
Ой, ну такі вони. О, слухайте, а пахнуть приємно. Це наче сандал, такий блакитна. Це блакитний колір. Оці по тридцять гривень коштували. Наче мені, знаєте, чим пахнуть оці палочки, які піджигаєш, аромапалочки, от. Оце більше сандалове. Так гарно поставити десь. Ну, можливо, буду їх палити, не знаю, можливо, ні. А мамі замовила. О, ось таке серце. Слухайте, зі, з ароматом бузка. Вона дуже любить бузок, то я їй замовила ось такий варіант. Видно, що просто зроблено все. Але стараються люди як-ніяк щось продавати, тому, тому думаю, підтримала їх. Слухайте, ну в кадрі виглядають дуже гарно. Мені подобається. На вечерю приготувала гречку. Я не люблю гречку. Я останній час її просто, ну, ну для різноманіття, знаєте, купила, зробила, думаю, ну а що, макарони. <laughs> Гречку і малий поїсть. І ось таку підливку. Тут філе куряче, цибулька, олійка, трошечки, трошечки соєвого соусу, перчик був, а гризочок залишився. <laughs> От, нічого важкого, все просто накрошила, накромсала і підсмажила, потушила. Так, я зараз планую виходити в ефір. Я сьогодні отримала костюми, у нас взагалі наступний день, як ви зрозуміли. Отримала костюми, я дуже на них давно дивилася і вирішила замовити. Якість неймовірна на дотик. Можете не купляти, <laughs> я просто кажу, наскільки м'якенькі вони, там шістдесят відсотків бавовни у складі і кольори. Я е, не всі кольори брала, такого коричневого сильно не було. Ось, червоний один взяла на пробу подивитися, який колір, але він більше до такого коралового червоного. Зараз я одягну і покажу на собі. Скажете в коментарях, як вам така моделька. Це, до речі, мене дуже часто на ефірах просили костюмчики з короткою спідничкою, тому я вирішила замовити. Подивіться, який гарний костюм. Прям дуже подобається. Я собі один точно <laughs> залишу. Ну, один точно, ну один можна.
Дівчата, ну він просто неймовірний. Під мої чоботи, що оці мої улюблені божаки, вони зручні. Це двадцять кілометрів по Одесі я в них відшастала, тому дуже комфортні. Значить, костюмчики я отримала в кольорах моко, ось такі. Вони такі м'ягусінькі, приємні до тіла. Чорний колір. Бачите, червоний, він більше як до коралового наче йде. І білий. Білий теж дуже-дуже гарний. От зараз вийду я в ефірчик, подивлюсь, наскільки вони сподобаються дівчатам, буду замовляти ще, поки вони є в наявності. Тут у мене, я вам скажу, такий бардачок, але це все замовлення відправки. Там у мене відкладено зустрітися, передати. Це у мене те, що ще є в, в наявності в кількості. Так що зараз буду виходити. Я прям дуже задоволена. Мені подобається, слухайте. Скажіть, як вам такі костюмчики? Це от в цьому році мода на такі костюми. Чуєте? Тривога. Я відпрацювала один ефір, поскладала, дивіться, як повішала. У мене все менше і менше одягу, а, костюмчики. Я ж так втомилась, не знаю, може ще вийти в ефір чи відпочивати вже, чесно, не знаю. З приводу свічок, стоять вони, і як вони пахнуть, так поруч сидиш, прям дуже подобається. Мені аромат цей сандалу заходить. Ой, що я хочу сказати, дівчатка, я прям така вимотана, але я багато склала. Я цілу одну стійку розібрала і склала її в мішок на шафу. Тепер у мене е, виходить три стійки і одна стійка для проданого одягу в ефірі. У мене так окремо стоїть, бачите, туди вішаю. Хочу куточок собі для зйомки одягу зробити. Завтра буду в день знімати джинси. Взагалі новинки в магазин щось не виставляю, я не встигаю. Просто не встигаю. Я їх ото в ефірі показую і все. Ще треба буде цим зайнятися завтра. Завтра ще, можливо, матуся в гості приїде, дуже так сумую за нею, не знаю. Якось коли вона нас ночує, я так, знаєте, звикаю, що вона поруч, і не хочеться її взагалі нікуди відпускати. Хочеться, щоб була постійно поруч. Якось поговорити є з ким. От коли вона буде, я влоги знімати не буду, а коли вона е, не зі мною поруч, ви знаєте, коли ми гуляємо чи ще щось, мені так важко влоги знімати і взагалі не хочеться нічого. А коли її немає поруч, то я вмикаю камеру і розмовляю сама з собою, а ви потім слухаєте.
От як його лягати спати, і треба слідкувати, що летить знову. І, до речі, я не знаю, чого ми високо живемо, два рази вище, ніж на минулій квартирі, я вам так скажу. У мене чогось вікно потіє. І взагалі в квартирі волого. Знаєте, так відчувається, типу, вологість в ванні, в туалеті, в туалеті особливо. Ніде нічого не тече, ну так от волого якось. І в тій кімнаті вона сама тепла. Запотівають вікна. Пішла стелить в коридорі, на трою летить. Щось летить. Буду закінчувати влог. Я всім дякую за перегляд влогу, взагалі за те, що ви мені в приватній також пишете, що ви раді, що влоги виходять. Мені самій подобається, головне не зупинятися, <laughs> от, і продовжувати. І ви знаєте, взагалі, якось в мене, ну, я надихаюсь останнім часом, але, признаюсь вам, я не відчуваю себе як вдома. Ну, в плані, от, мені здається, що я зараз тут, типу, відпочину і повернусь в ту квартиру. Трошки оце вибиває мене з колії, але надихаюсь всім новим, знаєте. Тому так і відбувається, що і влоги є бажання знімати, та й час якось є. Більше наче часу для влогів стало. От зараз я е, спати лягати не буду, а буду моніторити, куди що летить, і монтувати влоги, завантажувати вам заодно. Я вас всіх міцно обіймаю, всім гарного настрою, тихого вечора, дня, хто коли дивиться. Всім пока, до нового відео. Пока.
Кінець. Хотіла, <laughs> я зайшла в ванну, думала, треба зняти. Ну, просто, може, буде комусь корисно, значить, я колись купляла, пам'ятаєте, ось такий гель для вмивання, а це взагалі типу гідрофільний гель для вмивання. Я взагалі не, не зрозуміла, що це гідрофільний, ну, в плані, коли перший раз користувалася. Але я хочу сказати, що він дуже-дуже класно очищає шкіру. Взагалі він йде для жирної, проблемної шкіри, сильної до появи прищів, схильної до появи прищів і розширених пор. А, Просто наносите, спосіб застосування, уникаючи області навколо очей, обережно втираєте в шкіру до опінювання, змити теплою водою. Все дуже просто. Ще це не летить. Ще дуже просто, тому що дуже гарно, ну, все просто і класно змиває. От реально, мені дуже подобається. І я два рази давлю, я так люблю, коли багато піни, а, надовго хватає. І знаєте, є бажання повторити. А, бюджетний продукт взагалі, це ось так називається, читайте самі, Ревуль. Я так правильно прочитала? Ревуль.
Може, не так прочитала. Не знаю. Боже, як я страшно виглядаю. А, ще це мама підсадила мене і сама користується ось таким. Пінка Біоаква для, теж для вмивання і змиває косметику теж класно. Тому, дівчатка, хто там макіяжиться, зверніть увагу на бюджетні продукти. І я, до речі, щоб моє волосечко трошки... Я знаю, що типу волосся не звикає до шампунів, але повірте, звикає. От я, мені прям дуже подобалася ця серія. Обожнювала, а потім з часом я розумію, що якщо я раніше один раз в три дні могла мити голову, то після цього шампуня з часом, десь через місяця, півтора-два, все менше і менше у мене, ну, чиста голова. І я користуюся звичайною чистою лінією, періодично змінюю. Ну, волосечка після ось цього шампуню і е, ось такі ще є маска, але я як не маску наношу, знаєте, а звичайний кондиціонер. От, використовую, дуже подобається. Воно таке шовковисте, наче після салону. Але бачите, треба от мені іноді щось змінювати, щоб знову а, була оця реакція на мої волоси. І взагалі мені не подобається стан моїх волос. Я хочу взяти і повернутися до хни, але, знаєте, є басма, є хна, є хна зелена. Зелена якраз індуси дуже гарні маски роблять з зеленої хни. Колись я це практикувала, і волосся настільки було густе, товсте, сама волосина настільки була товста, важке і об'ємне, я вам просто не можу передати. Я хочу зараз повторити, чи буде, ну, так діяти зараз на мене. Ось така маска з зеленої хни. Треба її ще купити, пошукати. Я думаю, на мейкапі точно є. Ну, такі трошечки, знаєте, б'юті моментики вставила в влог, думаю, непогано. Всім пока.